Демократія, досконале конституційне право, сучасна європейська держава – ці поняття впевнено увійшли у наше сьогодення та стали визначальними принципами побудови місцевого самоврядування. Адже саме ефективна робота місцевого самоврядування є важливою ознакою сучасної демократичної держави, що гарантує дотримання прав і свобод кожної людини, утверджує суверенітет країни і її народу. 7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування, що є одним із важливих свят і для нашого Балтського краю, оскільки на його території діє два потужних дієвих органи місцевого самоврядування – Балтська міська та районні ради, котрі очолюють мудрі, далекоглядні, виважені та компетентні очільники – голова Балтської міської ради Сергій Мазур та голова Балтської районної ради Олексій Пантелеєв. Допомога людям, налагодження їхньої повноцінної життєдіяльності – ось основне завдання місцевого самоврядування. Добре розуміючи дану істину, будучи мудрим стратегом і просто людиною, яка щиро вболіває за свій рідний край, міський голова Сергій Мазур із своєю дружньою командою професіоналів підтримують обраний державою шлях до євроінтеграції та ряду перспективних реформ, однією з яких є децентралізація влади. З часу свого створення в серпні 2015 року Балтська об'єднана територіальна громада невпинно набирає потужностей. Так, під час робочого візиту до Одеси прем'єр-міністр України Володимир Гройсман визнав, що Балтська об'єднана територіальна громада буде однією з найуспішніших в державі. За об'єднаними громадами майбутнє. І щоб перейняти передовий досвід та напрацьовані алгоритми стратегічної моделі розвитку, до Балти приїздять делегації із різних районів Одещини та інших областей України.
Ми сьогодні є флагманом в країні, ми ще це не все розуміємо, але це вже бачать всі інші. Миколаївська область, Херсонська область, Тернопільська область, Чернігівська область. Сьогодні приходять пропозиції, ми хочемо приїхати, подивитися, почути сам алгоритм, як йти тим курсом, щоб завтра це відчували всі мешканці. Ну от сьогодні ми практично і демонструємо це нашим колегам з сусідньої області.
Дійсно, кожен житель Балтської ОТГ відчув суттєві позитивні зміни соціально-економічного розвитку громади. І результати говорять самі за себе. Так, лише із створенням ОТГ бюджет 2016 року склав більше 100 мільйонів гривень, з яких близько 40 мільйонів гривень були зароблені самою громадою. Завдяки цьому освіта, що є найбільшим сектором суспільства, отримала майже половину бюджету розвитку громади. А саме 48% надходжень, направлених на капітальний ремонт трьох міських, великих базових сільських шкіл, позашкільних та дошкільних навчальних закладів.
Значно покращилась цього року і матеріально-технічна база навчально-виховних та дошкільних закладів Балтського району. Завдячуючи вмілому поєднанню різних джерел фінансових надходжень районного, сільських рад, спонсорської та батьківської допомоги, вдалося вирішити актуальне питання теплозбереження шляхом заміни вікон, перекриття даху та якісного ремонту приміщень.
Ми завершили перший етап по енергозбереженню нашої школи. Всі класи, де знаходяться діти, замінено вікна і зроблений капітальний ремонт.
Мы сделаем максимально возможное для того, чтобы в следующий год мы вошли еще более подготовленно, чем в этом.
З утворенням Балтської об'єднаної територіальної громади не відбулось різкого розподілу функцій і зобов'язань між Балтською міською та Балтською районною радами. Як і раніше, органи самоврядування працюють над вирішенням спільних проблем і задач на користь людей.
Нема сьогодні поділу. Сьогодні іде система управління, районна влада, районна державна адміністрація, міська, і цей курс буде йти, і в основі його я хочу, і я буду на цьому наполягати, повинен бути результат для людей.
Медичне обслуговування населення як громади, так і району потребувало саме таких спільних скоординованих дій. І в питанні роботи центральної районної лікарні, і функціонуванні центрів первинно-медико-санітарної допомоги та невідкладної швидкої допомоги. Співфінансування центральної районної лікарні дало можливість не скоротити штат працівників і продовжило рух в напрямку створення госпітального округу на базі ЦРЛ.
Одна из главных заслуг – это то, что они смогли сохранить трудовые коллективы в столь трудное для страны время. Никого не прося особой помощи, люди смогли, руководство данной объединенной громады, также руководство этой больницы смогло объединиться и найти возможность в такое трудное время содержать эту больницу в надлежащем уровне.
Розвиток інфраструктури неможливий без якісних доріг. Важкі вантажівки, погодні умови з часом зруйнували дорожнє покриття. Багато років автомобілісти потерпали від вкрай поганого стану доріг. І лише у 2016 році вдалося значно покращити якість низки важливих автошляхів державного, обласного та місцевого значення.
Дорога ця, яка проходить через наше село, це дорога державного значення. Наші керівники, голова районної ради зміг вирішити питання з депутатами обласної ради, щоб дійсно ці кошти були виділені іменно на цю дорогу.
Выделено порядка 900 тысяч гривен на этом участке дороги, которая ведет и в Кировоградскую область, и в соседнюю Винницкую область.
Здесь порядка 2500 квадратных метров сделано дороги сплошным участком. Остальные 400 квадратов – это уже ямочный ремонт по селу, в центре села на центральном перекрестке, который ведет на Балту, ну и на других участках. В перспективе участок от Песчаной до села Ухожаны и потом от села Ухожаны уже до Балты.
Ми сьогодні з вами знаходимося, скажімо так, на завершальній стадії тих процесів, які починали з початку року. І я задоволений тим, що ми все ж таки, ну, доходимо до фініша по тих планах, які запланували. Це капітальний ремонт трьох ділянок доріг в місті Балта, вулиця Ткаченка, це вулиця Свердлова. Я думаю, що сьогодні всі є свідками того, як ми і обіцяли, ми підходимо до нових форматів роботи, пов'язані з тим, що якщо капітально проводити ремонти, то на це повинна бути сучасна техніка, сучасне обладнання і якість.
Благодаря, конечно, сегодняшнему руководству, в частности, нашему мэру Мазуру Сергею Сергеевичу, конечно, идут ремонт дороги, меняют участок, асфальт делают уже качественно.
З прем'єр-міністром і з віце-прем'єр-міністром ми мали можливість обговорити питання планування ремонтних доріг на 2017 рік. І чітка узгоджена позиція голови обласної ради. Ще область дофінансовує 2,5 мільйона гривень на ямковий ремонт в Любашівському районі і частково виділяють кошти на ямковий ремонт доріг траси також Р-75. Голова уряду також акцентував увагу, що 2017 рік буде продовжений із точки зору акценту на відновлення дорожнього покриття і капітальний ремонт доріг державного значення. Але ми маємо якось, скажімо так, свої бонуси, свої привілеї. Ми йдемо в питання реформування, тому ми також просимо для своїх громад, для своїх людей і для територій, ну, для північних районів Одеської області приділити цьому увагу.
Питання реформування швидкими темпами йде і в галузі житлово-комунального господарства. Закуплена сучасна нова потужна техніка дає можливість якнайкраще виконувати завдання з благоустрою міста та населених пунктів громади. Це і освітлення вулиць, і санітарна очистка міста, дотримання в належному стані комунально-інженерних мереж, що наближають житлово-побутові умови населених пунктів громади до європейського рівня. Балтська об'єднана громада відкрита всьому новому і перспективному. Так, нещодавно Балтська громада спільно з благодійним фондом «Східна Європа» долучились до модернізації і впровадження електронної програмної платформи «Відкрите місто». Вся щоденна кропітка робота Балтської міської та районної рад спрямована на покращення умов життя та розвитку кожного мешканця. Спорт, культура і духовний розвиток жителів стали пріоритетними векторами діяльності влади. Потреба у здоровому та активному способі життя прищеплюється підростаючому поколінню ще з дитячого садочка. Тому вихованці ДНЗ стають постійними учасниками малих Олімпійських ігор.
Побеждать — это классно.
Я в следующий раз, если будет Олимпиада, обязательно приду.
Естафету наймолодших підхоплюють школярі та доросле населення Балтщини. Із задоволенням беруть участь у спартакіадах та різноманітних спортивних змаганнях.
Ми продовжуємо традиції, які були у районі, і зараз ми хочемо їх розвивати.
Ведите здоровый образ жизни, чтобы все было круто. Побольше позитива.
Багате культурне життя об'єднує жителів району та громади. Одним із яскравих прикладів такої плідної співпраці є проведення традиційного щорічного дитячого фестивалю «Перлинки рідного краю». Глибину культурних традицій та надбань можна відчути, побувавши в мальовничих колоритних селах як об'єднаної громади, так і Балтського району. Кожне село неповторне та особливе своєю історією та самобутністю, але всіх їх об'єднує українська щедрість, щирість та гостинність. Святкування днів народження сіл стають визначною подією в житті не лише населеного пункту, а й великої та дружньої громади Балтської землі. Життя громади неможливе без підтримки молодого покоління та вшанування і допомоги старшому поколінню. Балтська міська та районна ради приділяють значну увагу ветеранам Великої Вітчизняної війни як в святкові, так і в буденні дні. А подією, що найбільше об'єднує всіх мешканців Балтщини, є святкування дня народження Балти та заснування Балтського району. Розвиток Балти та сільських територій Балтської об'єднаної громади крокує масштабним дієвим поступом як в соціально-економічному напрямку, так і в напрямку міжнародних відносин. Являючись однією із перших і найпотужніших об'єднаних громад, Балтська ОТГ впевнено обрала курс до кращого майбутнього з орієнтацією на європейські цінності та стандарти життя. Вивчаючи передовий досвід сусідів та ділячись власними надбаннями, Балтська об'єднана громада розширює міжнародні зв'язки. Підписані договори про співпрацю, ділове партнерство та обмін делегаціями з трьома містами Польщі – Лемборгом, Домброво-Тарновським, Щуцинем, містом Сороки Республіки Молдова та уповноваженими представниками Тукумського краю Латвії. В напрямку євроінтеграції працює і Балтська районна рада. Налагодження ділових стосунків з польськими та литовськими партнерами слугуватиме добрим підґрунтям соціально-економічного розвитку Балтського району. Авторитетність, відповідальність, конструктивне мислення, цілеспрямованість молодого очільника Балтської об'єднаної громади Сергія Мазура та ефективний розвиток новоствореної громади привертають увагу до успішного об'єднання як Кабінет міністрів України, так і керівників Одеської області.
Вы являетесь локомотивом новой реформы децентрализации. Вы самая большая объединенная громада у нас в Одесской области. Мы с Сергеем Сергеевичем были на заседании Верховной Рады, который проводил Гройсман по вопросам децентрализации. И Должны получать помощь на всех уровнях власти.
І сьогодні приємно відзначити, що Балтський міський голова Сергій Мазур став ініціативним учасником делегації України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи на 2016-2020 роки, що дає чималі перспективи подальшого вдосконалення та розвитку нашого рідного Балтського краю та й України в цілому. Тож цього святкового дня хочеться побажати всім працівникам органів місцевого самоврядування успіхів у здійсненні планів та програм в напрямку створення гарних умов та забезпечення життєво важливих потреб та інтересів населення, розвитку демократії.